Поїхали. Три, чотири.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте
столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Взятої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий до тебе,
А що перший
праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вірш до Нового року. Через поле, через ліс, з пагорба в долину. Подарунки зайчик віз дітям я на ялинку. Миколай раненько встав, сніг торбину назбирав. І побіг швидко до річки заморозити водичку. До вас у меня еще есть загадки. Загадки. Загадка. Хто літає вночі, а вранці спить і любить чорного кота? Соня, хто? Сова? Ні. Хто сова? Ні. Хто?
Летучая мышь?
Ні. Хто? Кіт? Ні. Хто літає? Це немає відповіді. Хто це? Це відьма. Так. Великий ніс і на голові капелюх. Що це? Відьма? Так.
Руку, руку, руку.
Відьма. Так.
У темряві Світяться два ліхтарі. Що таке ліхтарі, знаєте? Шурхотить травичка під ним у дворі. Великий друг відьми, хранитель печі. Хто це?
Хлопчик дерев'яний, чому
Опа!
я шукає
Ну дайте дочитати.
Старенька бабуся у лісі жила. Гості для неї онука несла.
Давай я допоможу тобі. Давай разом. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла.
Бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла.
Хто дівчинку ту по дорозі зустрів, як казка ця зветься, хто б відповів всі?
Червона шапочка.
Всі разом. Правильно, молодці, червона шапочка. Ну, бачите, як ви казку добре знаєте? Ще є. Поклонися. Так, дуже гарно підготувалася. Дякую, сонечко, супер. Ой, ой, ой. Дивимось. Дивимось. Щас, Настюшка, вибач.
We know full well there's just time. So is it wrong to dance this line? If your heart was full of love, could you give it up? 'Cause what about angels? They will come, they will go make us special. Oh, oh, don't give me up, don't give me up.
Бачиш, що тут пол, щоб ти не пошкодила собі.
Ух ти!
Тихо, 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 тихо. Ой, тихо. Тихо. Все, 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 тихо. Спокійно.
Супер. Подожди, не уходи. Подожди, хто ти?
Я Халк.
Пізнали?
Да.
Я трошечки поспішила. Мені треба було не Ваню спитати, а вас спитати, чи впізнали ви героя. Впізнали героя?
Да.
Вон Соня не впізнала.
Я не писала.
Діма, хто це?
Халк.
Халк. А хто такий Халк?
Это из фильма Марвел.
Просвітіть. Так, стоп, стоп. Добре, давайте. Ваня розкаже, тому що він готував цей образ. Будь ласка, Ваня, тільки руки з карманів.
Халк — це такий персонаж із фільмів та коміксів Марвел.
Ага. Так, чим він займається, що він робить?
Він робить, допомагає другим супергероям. Також.
Ну, які подвиги він, чи які дії він робив? Знаєш, можна нам щось розказати? В які історії він приймав участь?
Так.
Ну, розкажи, я, наприклад, не знаю. Все, от мені цікаво.
Він колись сражався з Таносом.
А хто це?
Це теж такий персонаж з Марвел. Це суперзлодій.
А, тобто ти хотіла спитати, добре чи злодій? Він злодій, да? А Халк цей?
Це Грінч. Добрий.
А, він добрий герой. Так.
Людмилу Івановну в кіно запросити.
Та Людмила Івановна не така вже відстала. Людмила Івановна просто задає питання. О, цікаво. Давайте послухаємо.
Коли він був колись обичним чоловіком.
Звичайною людиною.
Коли його батько проводив експеримент з вибухівкою, лучі пішли на Промені пішли на Брюса Беннера.
Промені, да? А хто це?
Це син, батько, це син.
Син його, так.
І він таким став Халком.
Це його ім'я, я так розумію, правильно? Це... Ну, Халк, це ім'я?
Так.
Так. Тебе все?
Так.
Добре, дякую, цікава була розповідь. Все, да? Вань, точно все? Ну, будь ласка. Ну, будь ласка.
Хто це?
Ні. Динозавр? Динозавр. Нет. Не просто.
Ще ваші пропозиції? Ще? Ну, вже сказала динозавр. Ні. Що, хто? Ні, ну я ну, Вань, кажи.
Ні.
Ні. Андрюша?
Крокодил? Ні.
Ні.
Так, ну. Добре, ми Хто?
Рекс! Рекс!
А хто ти?
Ні.
Мілань, кажи, бо не хвилюйся.
Здаємся. Здаємося?
Да.
Давай, Мілаш, кажи.
Тільки громко.
Спінозавр.
Це Ще раз скажи.
Спінозавр.
Ще раз голосно.
Спінозавр.
Спінозавр.
Спінозавр. Розкажи, як він ходить, Мілані, розкажи щось про нього.
Не стучите. Ну, давай, слухай.
В останній серії із юрського періоду я дивилась останню серію, і там були спінозаври. Спінозавр — це такий же самий динозавр, але він ходить і на суші, і плаває. У нього є спина як плавник.
Ну, ще раз. Чого ти хотіла показати динозавр?
Тому що він самий великий, він більше тиранозавра.
Це ж саме великий динозавр. Тому у нас вся хата в динозаврах, да, Міланка?
Так? У тебе колекція динозавриків.
Да.
Тобі подобається цей, я не знаю, герой, тварина ця, яку ми зовсім недавно вивчали, правда? Хто мав справу з цими великими тваринами і всякими там динозаврами?
Лейкокрайці. Там люди.
Пітик.
Пітекантропи.
Неандертальці, кроманьйонці.
Неандертальці, так.
Неандертальці, кроманьйонці.
Да, льодовиковий період, да?